От в такому стані реєчка є на 244 кузов. Блищить. От з цієї сторони показую. Люфта немає. Тепер дивимося з цієї сторони. Та сама історія. Блищить, чи блистить, чи блистить. Люфта немає. Ця реєчка в досить непоганому стані. Звичайно, наконечники тут не годяться, їх треба міняти. Тяги рульові. Зараз подивлюся тяги. Тяги, в принципі, ну, вони вже такі на підході. Це значить, ліва тяга. І праву дивимося. Така сама, як ліва. <clears throat> Рейка в чудовому стані. Все, їй нічого не бракує. І є ще одна, в мене є підозра, що це інша, зараз покажу. Ще інша рейка є. Зараз подивимося, в якому стані. Так, ми тут не подивимось, бо треба взяти отверточку. Беремо отверточку. Тут ще стоять заводські пломби. Зараз знімемо. Так, дивимось в цьому стані. О, так. Повитирати обов'язково. Та сама ситуація. Рейка з цієї сторони в чудовому стані. З цієї сторони дивлюся. О, пломби заводські аж не хочу зніматися. Так. Ще не знялося, то капець. О. Дивимося з цієї сторони. Дзеркало. Ну, я думаю, що теж воно себе чудово почуває. Єдине, що тут мінявся оцей. Це трубки тут стоять оригінальні, дві, а тут нижня трубка мінялася. Напевно, була або перетерта, або підгнивша, не знаю. Так що є право вибору. Дві рейки, не було ні одної, є зараз дві.